На календарі 23 лютого про події, які зробили цей день визначним, дізнаємось з нашої постійної рубрики «День в історії».
23 лютого 1455 року у німецькому Майнці видали, як вважається, першу друковану книжку. Це була Біблія, що складалася з двох томів загальною кількістю сторінок 282. Власним коштом її надрукував німецький винахідник Йоган Гутенберг. Над створенням видання працювали 20 людей. Його унікальність полягає в тому, що кольорові великі літери і малюнки були зроблені вручну. Саме з Біблії Гутенберга розпочалось книгодрукування в Європі. ЮНЕСКО внесло її до реєстру пам'яті світу. Цього дня 1879 року в Києві народився український художник-авангардист польського походження Казимир Малевич. Найвідоміша його картина «Чорний квадрат», яка написана у стилі супрематизм. Щоправда, при створенні свого шедевра художник взагалі не використовував чорний кольор. Насправді це був результат змішування різних фарб. «Чорний квадрат» став однією з найбільш обговорюваних картин в історії образотворчого мистецтва. 23 лютого 1925 року в Одесі народилась оперна співачка Єлизавета Чавдар. Її спів порівнювали зі скрипкою Страдіварі через рідкісне колоратурне сопрано з неймовірною силою звучання і шовковистим тембром. Упродовж двох десятиліть вона була солісткою Київського театру опери і балету, виступала у багатьох країнах Європи, у Канаді, Китаї та Індії, а 1951-го виборола першу премію на міжнародному конкурсі співаків-солістів у Берліні. 11 років тому Межигір'я, приватну резиденцію колишнього президента Януковича, передали у власність державі. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. У 140-гектарному комплексі, що розташований у селі Новій Петрівці неподалік Києва, політик жив 12 років, допоки не втік із країни. Протягом цього часу за вкрадені у держави кошти він спорудив для себе яхтовий причал, кінний клуб, ландшафтний парк зі штучними озерами та гольф-клуб. Виявили там і зоопарк. Зараз Межигір'я – це національний парк.
Торік над акваторією Азовського моря українські військові збили черговий російський літак далекого радіолокаційного виявлення. Це був А-50, завдяки якому сили РФ керують атаками своєї ударної авіації і виявляють у небі українські літаки. Вартість такого повітряного судна становить 350 мільйонів доларів. А яким буде 23 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.